Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn to fly. Gentle echoes of time's embrace. Each shadow finds its quiet space. In the flow of light, a tender trace binds the soul to this serene place. Let it go, let it be, like a river rolling free. In the silence you will see the harmony of you and me. The stars align, they softly hum, telling secrets of where we're from. In the quiet, our hearts succumb to a rhythm eternal as the drum. Glimmers dance on the ocean's crest.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Я вчора простояла на кухні 4 години. Нам дали світло, і я давай і їсти готувати, і кабачки закатувати. В общем, на радостях, що світло дали, переробила всю роботу. А заради чого я так вчора напружувалася і хотіла за увесь вечір все зробити? А тому що сьогодні п'ятниця і на роботі скорочений день. І я так собі спланувала, що якщо я вчора, да, закрию всі питання по кухні, то сьогоднішній вечір мені не треба буде готувати.
І в мене буде вільний час. Але буде вільний час для іншої роботи. У мене стоїть заросший город тут в Черкасах. Прям дуже сильно. І вчора була така злива сильна, така промочена земля, що навіть за увесь сьогоднішній сонячний день вона не підсохла. І я так зразу собі спланувала, що сьогодні було б класно пройти весь город. Увесь його просапати і на найближчі 2-3 тижні про нього не згадувати. Тому що я, коли тут все висипаю, 2-3 тижні в мене десь нічого не росте і все стоїть чисте і все добре. Тому що, чого я ще так, що волога земля? На дачі там, наприклад, можна полоти любу землю, що суху, що вологу, тому що там пісок, і воно завжди так легко политься, таке все рихле, можна сказати. А в мене тут земля така бетон. І якщо вона не мокра, то ти її просто не вдовбиш, вона як асфальт. Тому думаю, боже, це ж наскільки буде мені легше сьогодні полоти. Ну, в общем, я вчора все зробила, все осилила. І сьогодні я направляюсь в город. Мої плани все виполоти за сьогоднішній вечір. Вже можна сказати, що вечір, тому що вже 5 годин. От, поки я поробила тут трошки роботу по дому, погладила, поприбирала, посудомойку розгрузила, загрузила, в общем, всі ці стандартні роботи, які проходять кожного дня. Ну, так що таке сьогодні у нас буде відео. Вибачайте, іншого немає що показати, бо сьогодні весь вечір буде в городі. Все. Боже, я любуюсь своїми гортензіями, як вони гарно квітують. Ходімо, я вам покажу. Ось такі гарні в мене вийшли кабачочки. Бачите, які вони красиві. Тільки перші 4 баночки. Ну, а остальні вже будемо катати на протязі, до відпустки треба накатати. Поки є кабачки, зараз буду постійно катати ось такий кабачок по-корейськи. Гортензії мої зараз в повній красі. До речі, вона в цьому році якась рожева стала. Я її купувала як бордову. Але от в цьому році вона чомусь така якась рожева. Краса. Ой, я обожнюю гортензії. Біла гортензія. Також, да, красуня. Настільки ніжна, ну, не можу намилуватися. Ну, а ця моя любимиця, хоч вона не росте, вона маленька якась така зовсім. Але мені дуже подобається, як вона квітне, дуже подобається її колір. Ну, такий ніжний, прям я не можу нею намилуватися. Вона в цьому році взимку в мене підмерзла. В общем, Бідненька, але така гарна. Мені кума каже, що її треба відсюди викопати і пересадити в інше місце, щоб вона росла. Вона в мене чомусь тут не росте. Коль сьогодні в нас город, тому я показую вам і клумби. Ця петунія Ізівей, вона просто скажена. Ви подивіться вже, на який участок один кущ розрісся. Ну, коротше, вона точно не для відкритого ґрунту, вона тільки для горщиків. От в горщиках вона виглядає просто суперово. Подивіться. Ось. Ось в цьому горщику Easy Wave. До речі, після вчорашнього дощу вона стала якась печальна. Ось такі довгі в неї пагони. В общем, треба сьогодні покормити. Ви бачите, як петунії квітують. Ось також Easy Wave в горщику, вона он як звисає. В общем, краса. Ну що, йдемо дивитися город. Те, що я кажу, що в мене там капець, повірте, я не перебільшую. Сьогодні в нас вже сонечко, начебто й не було урагану, все добре. Так, <laughs> мені завжди страшно дивитися, але я потім як стаю працювати, то ух, і все швиденько. У мене тут город невеликий, він же ж не такий, як на дачі. Але я запустила його, чесно. Переходимо до грядки з помідорами. В общем, ось така в мене тут робиться біда. Попроростало, бачите, скільки бур'яну через мульчу. Прополоти не зможу, буду просто видьоргувати. І так на всій клумбочці. Нагадаю, низькорослі мої томати. Просто в ліс. В ліс превратилися ці низькорослі томати. І як в них томати шукати? <laughs> Це капець. Чому, зразу кажу, чому не черенкую? Тому що низькорослі томати не черенкуються. Якщо буде черенкувати, отримаєте дуже малий врожай з них. Так, слідуюча клумба з баклажанами. Тут більш-менш чисто, тому що мої хлопці мені допомагають. Мій чоловік в мене золотий, і він рвав тут бур'ян. Слідуюча грядочка із перчиками. І тут також більш-менш, тому що на днях хлопці проривали цю клумбочку. А от далі хлопці вже мені не допомагали, і там просто треш. <laughs> Ось слідуюча грядочка з помідорчиками також. І ви подивіться, тут і доріжку треба прорвати, і в самих помідорах мокрець, йому пофігу, плюс 40, він все одно в мене росте. В общем, ось так. Капуста, брокколі. Ну, тут все більш-менш, просто по доріжках треба пройтися. Капуста має широке листя, і вона не дає так сильно рости бур'яну, як інші культури, тому в капусті більш-менш завжди непогано. Знову білокрилка, дивіться, народ. Вам, мабуть, не видно, вона тут літає на всю. В общем, на листях ще небагато, але все стільки її трогаю, ось все літає. В общем, сьогодні обробляю від білокрилки і завтра беру препарат з собою на дачу, бо там знову білокрилка також.
Слідуючи, знову баклажани, і тут взагалі капець, ви бачите, тут і баклажанів не видно. В общем, все це треба виполювати. Так, слідуюча в нас тут цвітна капуста. Не так все печально, але ж все одно, ну ви представте, оце все видзюбати. І час, і сили, в общем. Огірки там теж, як ви бачите, стоять такі зарощі, що капець-капець. Все це треба прибирати, взрихляти. В общем, роботи достатньо в мене на сьогодні, і я ще мовчу за теплицю. Так, ось дивіться, який красунчик. Як оце приємно зривати врожай. Бур'ян полоть не люблю, але врожай збирати обожнюю. Ой, капець, огірки в цьому році на вулиці взагалі просто нікудишні. В мене таких ніколи не було. Так, ну йдемо в тепличку. В тепличці все більш-менш. Єдине, що в мене не дуже гарні в цьому році помідори, не розумію, чому. Хочу їх сьогодні підгодувати комплексним добривом 20-20-20. Зараз включаю тут полив, поки я буду полоти, хай тут поливається. От, і трошки теж треба бур'яни, бо ви бачите, ну, воно якби чисто, але бур'яни є, воно мілкі, такі їх треба всі повиривати. Огірочки треба сьогодні зібрати. Бачите, які красунчики висять. Оце, до речі, Бьорн. Ось це Бьорн. Так. Сухо, сухо. Ви бачите, дуже суха земля в теплиці. Вмикаю полив.
Nature hums her song, no quest, a lullaby to draw in rest, where weary wanderers do invest. Let it go, let it be, like a river rolling free. In the silence you will see the harmony of you and me.
Виполола я першу клумбочку і вирішила, що йду додому, бо вже 6 вечора. А я намагаюся зараз от до 6 їсти і все, і потім нічого не їсти. Тому біжу додому повечеряти і вийду продовжувати. Ще, ви знаєте, дуже важко. Сьогодні полоти дуже важко. Я думала, я сьогодні щас так швиденько все зроблю, і спеки такої немає, і земля волога, а воно все оказалось зовсім не так. Фух, тому що дуже висока вологість. Я просто вся мокра, і за цієї вологості аж голова крутиться. Треба надіти щось, щоб сонце не так світило. І я вже починаю сумніватися в своїх силах, що я зможу сьогодні все виполоти. Так, трошки підкріпилася. За цей час набігли хмарки, сонечко сховалось. І я маю надію, що буде не так жарко. Саша вернувся з роботи, бо він, як завжди, <laughs> вже другий день підряд затримується там. От. І зараз, можливо, хлопці вийдуть і всі разом, оп, і швиденько все зробимо. Працюємо далі. Так, Саша, щоб ви його не тіряли. В тому відео його, по-моєму, не було.
Всім привіт.
Я Саші дала доручення трохи якось розібратися з цими помідорами, бо вони вже попадали, гілки всі ось поодвисали, треба їх все це діло попідв'язувати, навести тут трошки ладу. Поки я там воюю з бур'янами. Оце зараз так хмарки на небі, прям скрізь, все в хмарах, і стало нормально працювати. Все, вже зразу спокійно, не течеш весь. Помідорів багато, да, Саш, на це начіплялось на кущі? На кущах.
Ну, наче да, наче багато.
Я оце не в перший раз помічаю, що ці низькорослі томати, вони якось набагато врожайніші, ніж високорослі.
А ми що, вже все саджали так?
Я один раз саджала 2 роки тому. Один сорт. І я тоді ще не знала, що їх не можна пасинкувати. Я їх іще й попасинкувала. От. І я була в шоці, при тому, що я попасинкувала, він весь обвішаний був прям. От. А потім я ще дізналася, що не можна пасинкувати, бо тоді буде менше врожаю. От. І я ж в цьому році от їх замовила аж 3 різних сорти і нічого не пасинкувала. І це в нас такі прям міні-деревця повиростали, дуже великі, дуже мощні кущі. І я так думаю, з них врожаю буде багато, да, Саш?
Ну, подивимось, я ж.
Ну, ти ж їх там бачиш, ти там риєшся в них, бачиш завязі.
Ну, наче багатенько. Наче багатенько, все нормально.
А баклажани щось в цьому році взагалі якось так поганенько ростуть. Вроді й кущі величенькі, але ну, ось є завязь одна. Ось, ой, який красавчик. Оце тут в грядки я замітила, да? Непогані кущі, а там взагалі доходяшки.
Я бачив, ну то ж ми там жуки їх трохи.
І тут жуки не напали жодного разу, жодного.
Да.
А там вже 2 рази, і давайте я вам покажу, як жуки поз'їдали, що деякі кущі не можуть відродитись. Дивіться, ми просто пізно їх попшикали. Дивіться, що робиться. Оце все колорадський жук. Ось, дивіться, що робиться. Ось цей, мабуть, вже не вживе. А, Саш, треба ж ще побризкати від білокрилки сьогодні. І завтра розчин взяти на дачу.
Саша буде обрискувати зараз від білокрилки капусту. Препарат Теппекі вже другий рік поспіль рятує нашу капусту від цієї зарази. І, звичайно, обов'язково треба прилипач, тому що капуста аж по ній скатується все дуже добре. Тому прилипач обов'язково потрібен. Розводимо на скільки розводимо, Саша?
5-6 літрів.
5-6 літрів води. Я ось баклажанчики вже доходжу і буду зараз уходити з цієї ділянки, тому що Саша буде зараз цю капусту бризкати, щоб на мене не попало. Піду зараз наводити порядок ось там в помідорах, баклажанах, перцях, на оцих грядочках буду наводити красу і порядок. А потім воно підсохне, впитається в капусту, потім вже повернусь сюди. Оце, Саша, повинна бути капуста цвітна. І сама оця головка не біла, а фіолетова.
Я бачу, що внутрішні листки якісь фіолетові ростуть.
Да. Дуже цікаво, як воно, чи вийде воно так. Ну, якщо вроде, якщо зав'яже, бо бачиш, яка білокрилка активна в цьому році.
Ти бачиш, як ми її активно годуємо гербіцидами.
Літає, як скажена скрізь. Ну, а я переходжу поки що на помідори. Тут, звісно, полоти не вийде, тому що ж в мене там мульча лежить, тому буду просто виривати руками. Я надіюсь, мої нігті це витримають.
Ну що, помідори пройшла, перчики пройшла. Помідори це в мене залишаються, я їх не буду сьогодні проходити, бо там капуста попшикана, щоб не доторкатись до неї. Піду зараз ось туди в огірочки, бо там прям капець-капець. На теплицю в мене вже часу не залишається, на клумби часу не залишається, на підживлення часу не залишається. Ну, все як завжди. Я переоцінюю свої сили. Тому зараз огірочки, там мені багато сапати, муторна досить робота. Бачите, так сильно вони підзаросли. Ну, я їх не полола, та з місяць, мабуть, точно, мабуть, не полола. Тому й маємо такий результат.
Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide. Streetlights flicker, a Morse code plea. Whispers rise from the cracks in the street. Loose-lipped poets on cobbled ground. Every word a kaleidoscope sound.
Все, друзі, 8:30 вечора я закінчила. Сил більше немає. Огірки пройшлась, не можу так сказати, що прям ідеально я їх пройшла, але в мене вже більше немає сил, вже все. Іду купатися і відпочивати. Все одно огород став набагато чистіший. Ну, ці вже дві грядочки, ось які в мене залишились, пройдусь якось слідуючим разом. Треба скуштувати. Агрус вже стиглий. Мало його в цьому році. Солодке-солодке. У нас сідає сонечко так гарно, бачите, підсвічується будівля прямо рожева, якась така рожево-червона. Я з вами, друзі, на сьогодні прощаюсь. Фу, щось я так втомилася, що капець-капець. Ну, такий в мене сьогодні вийшов вечір. Все, до нових зустрічей, до побачення.